Модульні будинки, обладнання для закладів освіти, це меблі та інше приладдя і дитячі майданчики в дитсадки. Допомога від латвійського народу, про яку домовилися в о міського голови Чернігова та міністерка економіки цієї країни Балтії, вже надходить до Чернігова. Так, вісім з дванадцяти модульних будинків вже у місті і встановлюються поруч з модульним містечком на Дрозда.
Інша частина, ми домовилися, що це буде меблі, обладнання для садків, дитячих садочків міста. І от ми зараз, да, і ще будуть майданчики. Да. Ми вдячні народу Латвії за системну підтримку. Це значні кошти для нас і для них значні ці кошти, міста Чернігова і підтримку нашої громади.
Нагадаємо, зустріч відбулася у Чернігові наприкінці травня дві тисячі двадцять третього. Тоді йшлося, що Латвія виділить на відновлення нашого міста два мільйони євро. Після обговорення першочергових потреб Чернігова партнери вирішили, чим саме вони можуть допомогти. За інформацією муніципалітету, в рамках цієї співпраці до міста мають надійти і модульні укриття.